Наша перша панельна дискусія – чи можлива співпраця бізнесу, громадського сектору, організацій громадянського суспільства, громад на рівні громади. Перше питання, що наразі зараз є цим бар'єром, який зупиняє те, щоб ми від меморандумів і від діалогів йшли в дію.
В першу чергу це питання війни. На сьогоднішній день ми, як очільники громад, як заступники очільників, ми, об'єктивно кажучи, потерпаємо в таких буденних рутинних справах. Ми займаємось щоденними викликами, і у нас не завжди вистачає часу на такі стратегічні речі. Ми маємо, як громади, більше працювати з інститутами громадянського суспільства, тому що це той шлях, який найпростіший для влади, тому що ми тоді працюємо не з кожним окремим громадянином, а ми працюємо уже з певною групою, яка знає інтереси.
Виклики виникають саме на етапі нерозуміння, в кого яка роль. Ви це маєте зробити, чи ми це маємо зробити. Іноді відбувається пінг-понг відповідальностями, іноді, навпаки, ніхто про це не подумав і ніхто цього не зробив, і воно, як завжди, вилазить в найнепотрібніший момент. Ми концентруємось на своїй частині, і ми не можемо проконтролювати весь процес всіх інших сторін, хто як розподіляє завдання. І отут воно іноді ламається.
Нестача, перш за все, для мене, як для міського голови, це, звісно, кадри. Це фахівці, відповідні спеціалісти, піар-менеджери, маркетологи.
Ті фахівці, які вже професійні, да, мають досвід, в тому числі в бізнесі, якщо б кожен з них прийшов в громаду, да, і допоміг це розбудувати і консультувати, можливо, знову ж таки, за рахунок донорських коштів, це була би ідеальна історія. 20 років я пропрацювала в бізнесі, я працювала в комерційних комунікаціях, в самому великому рекламному холдингу України. І коли з Майданом я через волонтерство познайомилася з державою і з громадським сектором, я зрозуміла, що це окремий світ. Бізнес не знає, як працює держава, держава не розуміє нічого про бізнес і про ті навички, які там є. Громадські організації – це взагалі окремий світ. І у всіх цих трьох сегментах зовсім неправильне розуміння один одного.
Я впевнена, що і сильна сторона, і слабка сторона у всьому – це люди.
Як ви працюєте з бізнесами безпосередньо в Житомирській області?
Багато підприємців, які хотіли задонатити кошти, міська рада говорила, є фонд громади Житомира, донатьте туди. Зараз у нас є більше десятка бізнесів, які постійно з нами співпрацюють. Установи, зокрема, де люди з одноденного заробітку, там добровільно пишуть заяви, хто 100 гривень, хто 200 гривень, скидають на рахунок саме цієї організації чи підприємства, і потім кошти пересилають на фонд громади Житомира, і ми за ці кошти купуємо запити, які йдуть від військових.
Багато з того, про що ми щойно говорили, воно насправді не так проблема в відсутності чогось чи там в неправильних рішеннях, як насправді в комунікації, до чого воно все і зводиться. Ті самі там стратегії відбудови і відновлення, чи їх немає? Ну ні, вони є. Але наскільки про них донесена інформація, наскільки ті, хто з цим працюють, як громади, так і громадський сектор, наскільки ми всі маємо спільне розуміння. Ну, наразі воно на дуже низькому рівні, і тут якраз ця проблема комунікації, що щось створюється, але недостатньо якісно комунікується.
Я просила б зараз спуститися до рівня звичайного проекту, який безпосередньо започатковується на рівні громади. І безпосередньо себе в цій ролі, яка є, проговорити, що ми очікуємо від, і тут я введу зараз 4 сторони, навіть 5. У нас є міжнародний донор, до якого найчастіше ми дійсно завжди будемо йти з якимись великими проектами. У нас є внутрішній донор, і я все ж таки хочу наголосити, незважаючи на гуманітарні запити, які закриває бізнес, для нього важливо зараз бути присутнім в регіоні і не забувати про те, щоб вкладатися в регіон. У нас є громадський сектор, у нас є ОМС і у нас є центральні органи влади, які безпосередньо задають рамку загальну. От якщо ми візьмемо якийсь проект, ви говорите, в якій ролі ви зараз знаходитеся, і безпосередньо які запити до 4 гравців.
До нас прийшли з запитом військові, є центр військового лідерства, такий ніби звичайний, трохи радянський, трохи застарілий, трохи неактуальний, хочемо зробити його актуальним. Це, власне, військовий сектор, бо вони є військовими. Вони вже знайшли приміщення.
Тобто спочатку прийшов споживач з запитом, правильно я розумію?
Так. Вони знайшли приміщення, вони домовились з локальним бізнесом, їм банк передав своє приміщення в користування. Тобто вже залучили бізнес. Це приміщення було на території стадіону чи щось на кшталт того, тобто залучили органи місцевого самоврядування, щоб отримати всі дозволи. Після того вже прийшли до нас, як до громадської організації. Ми допомогли з фізичним оновленням цього простору, зробити ремонт, так само залучити туди молодь, щоб молодь це побачила, популяризувати цю ідею. І це був наш вклад. Так само ми через досвід, власне, десятирічної роботи в громадському секторі так дуже наполегливо порекомендували цьому центру зареєструвати громадську організацію, щоб вони далі могли стало працювати, щоб це не застрягло на якомусь етапі, просто тому, що вони якби процесуально не можуть продовжувати.
Тож у них вже є громадська організація, і після цього до них зайшла кафедра військового лідерства Українського католицького університету, і зараз на базі цього центру військового лідерства в Одесі відбуваються там заняття, навчання, і от таким чином ми маємо там 5 різних гравців, які в кооперації створили дуже гарний кінцевий продукт.
Чи правильно я можу підсвітити, що для того, щоб проєкт завершився, вкрай важливо було, щоб той, хто є зацікавленим в тому, щоб цим проєктом далі користуватися, став лідером. Тобто він фактично драйвив всю цю історію.
100%. У нас були іноземні партнери, у нас були грантодавці, з якими ми покрили частину витрат, але в той же час сам Центр військового лідерства, вони провели фандрейзингову кампанію і теж зібрали частину грошей, частину фінансування, яку ми не могли покрити.
Тобто, коли зароджується мала громадська організація, для того, щоб їй зробити те, що вона хоче, треба прийти до більш потужної громадської організації, яка стане фактично ментором і буде супроводжувати на шляху.
Ми, <clears throat> робивши аудит по енергозатратам наших установ, вибудували для себе пріоритети і побачили, що найбільше споживає електроенергії – це наша лікарня. Ми зробили великий проєкт нашої лікарні і звернулись до донорів. Нам пощастило. Один із проєктів відібрали у нашій громадській організації і нам профінансували термосанацію, реновацію, а іншим проєктом ми отримали сонячні панелі.
Дивіться, Анастасія сказала про безпосередньо бізнес, який дав приміщення. Я не побачила вашого бізнесу.
Да, бізнес гарний. Більше того, ми допомагаємо бізнесу. Ми виграли два великі гранти.
Чому ваш бізнес не є філантропом в регіоні для громадської організації?
Вони донатять на ЗСУ, розумієте? І вони не будуть вкладати гроші в якусь там громадську організацію, ну принаймні це у нас так в області, в Житомирській. Тому що їх працівники пішли теж воювати, і тому що зараз це пріоритет.
У нас ще, крім того, є агенція регіонального розвитку, до якої ми залучили фахівців із громадських організацій, які знаходять такі гранти, їх реалізують. І ми вже напрацювали договір співпраці, винагороду, передбачили це. Тобто зараз ми...
А розкажіть, будь ласка, про цей формат, тому що те, що ви робите, досить інноваційно.
Ну, у нас є комунальна установа, яка безпосередньо цим і займається. І зараз ми знайшли одного фахівця, і там є керівник. Вони отримують кошти, заробляють собі на заробітну плату, тримаються, як то кажуть, на плаву. І після двох Успішних кейсів, маючи вже історію підтримку бізнесу, до нас бізнес прийшов і каже: клас, круто, і ми хочемо мільйон. Отак просто взяли і отримали. Мільйонів цих немає. Ми кажемо: друзі, ми можемо це робити, але вибачте, є люди, які працюють і повинні тягнути зараз 27 проєктів, які в нас ідуть у громаді. Їм не вистачає часу робочого, вони сидять і поза робочий час, і в вихідні збираємося всі разом. Якщо ми будемо ще працювати для вас, то, вибачте, є інші організації, які задурно не працюють. І тому є агенція, ви можете звернутися туди, і ми через цю агенцію будемо надавати такі послуги, тобто писати заявки і да,
Тобто мотивацією є фактично результат, який отримає прямий бізнес. Чи можемо ми подумати над тим, як нам скласти такий продукт, який дасть змогу започаткувати оці відділи грантові, які будуть фінансуватися за рахунок філантропів безпосередньо з бізнесу, тому що це дасть змогу потім отримувати безпосередньо кошти на великі проекти, але просто на цих людей немає коштів. Ну, тобто звідки цих людей брати? Тобто ви знайшли вихід фактично, і ви маєте...
через агенцію регіонального розвитку, так.
У нас в місті, в області функціонує і обласна агенція регіонального розвитку. 70% ми займаємося, в принципі, рутинною роботою, ту, яку потрібно робити щодня. Це відповіді на звернення громадян, це надання адміністративних послуг, які громадяни, коли послуги надаються, тече вода, є опалення, послуга надається, громадяни звикають, вони не відчувають, що це хтось робить, тому що вони отримують безперервний процес, і вони думають, що, в принципі, процес існує поза людьми. І тут у нас в 2017 році уже на тому етапі виникла думка, що хтось має займатися в місті саме стратегічним баченням, саме проектним менеджментом, тому що уже на той час у нас було багато міжнародних проєктів, великих проєктів. І була створена агенція наша міська розвитку міста, яка ефективно функціонує. Вона працює, вона саме працює з міжнародними коштами. Більш того, зараз є запит громад для того, щоб надавати їм послуги в межах області. Минулого року за підтримки GIZ у нас була школа підприємництва. І коли прийшов маленький бізнес, вони приходять і кажуть, нам дуже дорого ходити до великого бізнесу і робити там певні заготовки, це і меблева промисловість, і інше. І у нас виникла ідея написати заявку саме на лабораторію підприємництва. Це на базі нашого ПТУ. Ми поліпшуємо матеріальну базу, ми закуповуємо станки, а малий бізнес в неучбовий час буде приходити і безкоштовно робити собі оці заготовки, які раніше вони замовляли у великого бізнесу.
Ви бачите можливість фінансування подібної організації філантропами місцевими, середніми і великими бізнесами, які б могли дати змогу сталості цієї організації?
Наразі бізнес буде або робити ті речі, да, як соціальний бізнес, де вони можуть виконати свою функцію відчуття того, що вони дотичні до громади і що вони допомагають, тому що для бізнесу це теж дуже важливо.
Або тоді, коли бізнес розуміє, що далі він вкладає кошти і він далі отримує потенційно розвиток свого бізнесу.
Чи готові ви, будучи фондом громад, взяти на себе ось безпосередньо цей офіс, який би займався підготовкою заявок разом з безпосередньо ОМСами?
Ні, ми не готові. <laughs> Це якщо швидко, коротко сказати, тому що я вважаю, що кожен має робити свою роботу. Мені здається, те, що про що ви говорите, це консалтинг більше. Я за те, щоб в громадах створювалися громадські організації, і ми можемо їх підтримати на етапі там становлення. Є от Isar Єднання, який підтримує сьогоднішній цей захід, де організації зараз дуже багато можливостей є для громадських організацій, щоб вони розвивалися. І у нас є приклади, от Високівська громада, Житомирська область, сільська громада. У них є громадська організація, яку там вона довго вже працює. Завдяки роботі цій громадській організації з органом місцевого самоврядування вони залучили і проєкт по встановленню камер відеоспостереження. І які можливі проекти були, вони все залучають в громаду. І навіть коли були там візит президента в Житомирську область, то із всіх 66 громад вони поїхали в Високівську громаду, щоб показати приклад роботи маленької громади і яким чином вона взаємодіє саме для розвитку громади, в тому числі з організаціями громадянського суспільства. Тому класно, що ось такі заходи, як сьогоднішні, проводяться, і якщо ми говоримо «Зустріч для змін», то мені здається, що для громад це дуже важливий інструмент, який вони поки що ще, не всі ним користуються, це коли є дійсно взаємодія органів місцевого самоврядування з громадськими організаціями чи благодійними організаціями, чи фондами на місцях, і тоді є змога залучати і зовнішні ресурси, і, можливо, у деяких підприємців можуть бути амбіції, коли вони хочуть бути ще соціально корисними.
У нас є чудовий проект, він є у вільному доступі, це проект «Житомирський дрон». І тут ми можемо розповісти не тільки про співпрацю влада, бізнес, громадськість, тут і центральна влада у нас присутня, тому що завдячуючи Мінцифрі проект ми змогли реалізувати. Це коли на фонд громади Житомира донатить бізнес, громадяни донатять кошти, мешканці збирають дрони, зайшовши через платформу, через Мінцифри. І Мінцифра це зробила мега оперативно, мега швидко. І тому що для нас, як для органу місцевого самоврядування, питання безпеки інформаційної, воно важке. І фонд громади тут є, і громадяни є, і проект ефективно реалізується сьогодні. І більш того, з бюджету міста ми відшкодовуємо частину людям по цивільно-правовим угодам за те, що вони це збирають. Тобто ми знову повертаємо кошти в певній невеличкій частині, але в економіку міста.
Яка може бути взаємодія стала Між бізнесом і громадським сектором те, що ми чуємо?
Ми бачимо зараз багато з нас, і знайомих, і колег, і родичів живе зараз по Європах, да, і ми бачимо, як сильно там працюють локальні communities, да, наскільки вони всі разом вирішують проблеми, як бізнес залучений. Ви подивіться, як на кожному аеропорту, на кожній, не знаю, пачці продуктів наліпка про те, як це впливає в кожному ресторані, на блюді написано, це блюдо впливає на там забруднення довкілля в 0,010%. Да? І це яка відповідальність на всіх рівнях, розуміння своєї ролі в цьому. Да? І ми не вийдемо, не перестрибнемо на системний рівень співпраці, розуміння бізнесу своєї ролі, поки не буде вихована оця, ну це культура, це ментальність, але це довгі-довгі роки.
Тобто, чи правильно я тоді можу підсвітити, що ми можемо налагодити співдію цих безпосередньо секторів, про які ми говоримо, коли кожен заявить про ту відповідальність, за яку він готовий працювати?
Я думаю, так. От у нас в Житомирі ми один із таких системних бізнесів, з якими ми працюємо, це український офіс IT-компанії мережі голландських компаній «Valantic». Його очолює в Житомирі Дмитро Антонюк. І ось коли почалася війна, вони переконали своїх партнерів в Нідерландах, щоб відправити кошти на фонд громади Житомира. Вони відправили там понад 100 тисяч євро, 100 тисяч євро на рахунки фонду. Ми за ці кошти мали змогу і купити тоді перші автомобілі, які ми передавали. Зараз ми реалізовуємо проєкт спільний, це медичний проєкт оперативного лікування військовослужбовців, які отримали поранення в ході виконання бойових дій або в ході несення військової служби разом з приватною клінікою. Тобто у нас така трьохстороння співпраця. Приватна клініка, фонд громади Житомира, військовий госпіталь. І ми покриваємо операції, хірургічне втручання. Це така от системна співпраця, і тобто є бізнеси, 100% є, які готові до такої співпраці.
Дуже класно гуртуємося, коли небезпека, війна, порятунок військових, поранені, такі інші, дрони, дрин-дрин-дрин. А коли ми доходимо до сортування сміття, розбудови сміттєво-переробного заводу, да, енергоефективності, все, вся соціальна відповідальність, соціальне розуміння, все закінчується. І це про стратегічне планування, про майбутнє, про відновлення, про залучення бізнесу, в тому числі в ті процеси, щоб вони відчували себе частиною цього процесу, а не їм відром на голову щось наділа держава. Да?
У мене як резюме Бо у нас панельна дискусія, чи можлива співпраця. Я вважаю, можлива, але вона можлива тоді, коли не ролі і компанії будуть взаємодіяти між собою, а люди. Ви сказали про керівника IT-компанії, і він як особистість взяв на себе відповідальність драйвити певний процес. Тому я бачу, що співпраця можлива тоді, коли кожен буде маніфестувати історію відповідальності, яку він готовий брати, чим він горить. От ваша позиція безпосередньо, що дасть змогу побудувати цю співпрацю?
Всі ми, кожен хоче жити, щоб держава жила по закону. Але коли доходить питання закону до певної особи, до певного бізнесу, у разі, якщо цій особі або цьому бізнесу стає некомфортно по певним обставинах, то особа або бізнес починає читати нормативний акт не по духу нормативного акту, а по певній статті. І мені здається, якщо між нами всіма буде, перше, розуміння того, що правила одні для всіх, і вони не змінюються під обставинами, а вони є сталі, так само відносини держави з місцевим самоврядуванням, місцеве самоврядування з бізнесом, держава, бізнес. Коли ми сформуємо і ми будемо зрілі сформувати системи і бути архітекторами тих систем, і сформувати їх спільно, а не так, що ось читайте, ми прийняли, тому що ми там як місто бачимо, що це нам на сьогодні так потрібно. Але коли ми напрацюємо спільні документи, ми будемо розуміти, що ми ніде від цих документів не дінемося. І тоді у нас наступне ми прийдемо до чого? До слова довіра. Тому що без довіри ми ніколи не побудуємо жодну громаду, жодне суспільство і навіть жодну родину. Тому слово довіра і розуміння кожного межі відповідальності за невиконання правил або за дотримання правил, ось тільки тоді ми скажемо, що ми зрілі жити далі і зрілі розвиватися. Бізнес бачить по-іншому, тому що бізнес, коли дивиться в іншу сторону, він каже, я ж маю жити по правилам, але я повертаю голову і бачу тих, хто живе не по правилах. Тому формування спільних правил і їх дотримання, і довіра, і тільки тоді ми отримуємо гарну країну, гарне суспільство, в якому будуть точно жити наші діти. І тому що, наприклад, мені чесно, мені дуже не хочеться, щоб моя дитина поїхала за кордон. Мені хочеться, щоб вона жила в цій країні, тому мені точно не байдуже, як ми будемо жити.
Тобто, фактично, для того, щоб почати безпосередньо партнерську взаємодію, має визначитися певна система правил, якою ми домовилися на початку цієї взаємодії, що ми будемо дотримуватись.
Якщо говорити про локальні проекти, то для того, щоб вони на громаді реалізовувались, по-перше, це потрібно мати політичне лідерство. Це може бути міський голова, сільський голова, заступник в рамках проекту. Якщо немає людини, яка живе цим проектом, які б драйвером проекту, які правила не були, проект не буде рухатись, тому що немає того, хто драйверить цей проект.
Драйвера.
Потім ми формуємо команду однодумців, яка вже напрацьовує правила ролі, і потім ми маємо в результаті успіх.
Та мені дуже резонує те, про що говорила Світлана, тому що у нас в організації є 4 основоположних цінності, із них 2, які завжди йдуть в парі, це довіра і відповідальність. Власне, те, про що ви і говорили. І чому важливо, що довіра завжди йде в парі з відповідальністю? Тому що якщо довіра без відповідальності, то вона така ніби сліпа. От, умовно, я йду і довіряю, що я там не впаду, хоча я бачу яму. Але це так не працює. Я беру на себе відповідальність оцінити, що відбувається навколо мене, і діяти відповідно до цього. І тоді довіряти своєму оточенню, коли я вже відповідально до цього ставлюся. Ми багато проговорили про включення бізнесу з фінансового боку, але ще один дуже важливий фактор: в бізнес-секторі працює дуже багато людей. Це дуже великий людський ресурс. І ще одна велика роль, до якої ми можемо там спільно долучити бізнес, це до популяризації і такого ніби заохочення своїх працівників долучатися до цього громадського життя. Тобто ми можемо поїхати на тімбілдинг, не знаю, не просто посидіти в горах, а поїхати на тімбілдинг на волонтерство, що такий <laughs> маленький спойлер є суперкласним способом тімбілдингу на правах реклами. І просто поширювати це, тому що таким чином люди будуть набагато більше долучатися.
Тобто, фактично, поширювання громадської відповідальності в бізнесі дасть змогу залучати на гуманітарні місії безпосередньо кошти, а фактично інвестувати час, що також є ресурсом. Але в такому форматі кожен з співробітників, бо нас багато говорять про ментальне здоров'я, буде покращувати своє ментальне здоров'я, відчуваючи, що його є особистий внесок.
Довіра формується через певні етапи: знання, розуміння, зацікавленість, досвід, довіра. Не проходячи ці всі етапи, ніякої довіри побудувати не можна. Вертаюсь до вас з кемпом. Потрібно отак вивозити отак компанію, громаду, міністерство, от сілити їх на тиждень в Карпатах, і нехай отам от знайомляться і разом розуміють один одного, придумують проекти.
Робити один контекст.
Як добре, що ми вже маємо такий продукт. Буртабори називається.